Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто бажає вивчати італійську мову за допомогою інтуїтивного методу і дочекався наступного п'ятдесят шостого уроку. п'ятдесят шість по-італійськи cinquantasei. При утворенні порядкового числівника закінчення залишається, і ми просто до цього слова додаємо суфікс esimo. Cinquantaseiesimo – п'ятдесят шостий. Cinquantaseiesima lezione – п'ятдесят шостий урок. Revisione – узагальнення. Сьогодні ми повторимо матеріал декількох останніх уроків. Почнемо з дієслова. Modo imperativo – наказовий спосіб. В італійській мові modo imperativo утворюється в залежності від другої чи третьої особи і також від того, позитивний він чи негативний. Перед вами таблиця закінчень дієслів у modo imperativo – наказовому способі. Зупинимося на другій і третій особі однини. Дієслова із закінченнями аре при звертанні до людини на «ти» будуть мати закінчення «а», а при звертанні ввічливо на «ви» будуть мати закінчення «і». Наприклад, дієслово scusare – tu scusa – вибач, Lei scusi – вибачте. А дієслова із закінченнями ере, іре навпаки, при звертанні до людини на ти будуть мати закінчення і, а при звертанні ввічливо на ви будуть мати закінчення а. Наприклад, smettere – tu smetti – припини. Lei smetta – припиніть. Salire – tu sali – піднімись. Lei salga – підніміться. Поставте дієслова parlare, prendere, dormire у modo imperativo другій і третій особі однини. Зверніться до людини на ти і на ви. У другій особі множини, коли ми звертаємося до групи людей, закінчення дієслів у modo imperativo повністю співпадають із закінченнями дієслів другої особи множини presente indicativo. Тобто дієслова із закінченнями аре мають закінчення ате, закінчення ере змінюється на ете і закінчення іре змінюється на іте. Наприклад, parlate – говоріть.
Smettete – припиніть. Salite – підніміться. Необхідно зазначити, що позитивна форма третьої особи при звертанні ввічливо на «ви» має деякі ускладнення. Так як modo imperativo не має своїх власних форм і запозичив їх в умовному способі теперішнього часу congiuntivo, який ми з вами ще не вивчали. Тож зараз ми запам'ятаємо форми, які вивчали у п'ятдесят другому уроці, і потім, коли будемо вивчати тему congiuntivo, знову повернемося до цієї теми. Тож, запам'ятавши зараз закінчення modo imperativo у третій особі однини і множини ввічливо звертання на lei, ви потім не будете мати ускладнень у вивченні congiuntivo, яке здається таким складним для багатьох, хто вивчає італійську мову. При утворенні негативної форми modo imperativo використовується заперечення non – не, яке ставиться перед дієсловом. І у другій особі однини ми використовуємо форму дієслова в інфінітиві. Non parlare – не говори, non salire – не піднімайся. А у другій особі множини використовується форма, яка співпадає із presente indicativo теперішнього часу. Non parlate – не говоріть. Non salite – не піднімайтесь. Заперечлива форма modo indicativo третьої особи при ввічливому звертанні на «ви» також використовує форми умовного способу congiuntivo. Non parla – не говоріть. Non salga – не піднімайтеся. Коли імператив супроводжується одним із особових займенників lo, la, li, le, ne, ці займенники ставляться після дієслова і пишуться разом. Comprala – купи її. Prendetelo – візьміть його. Це правило може бути факультативним для заперечної форми імперативу. Можна сказати як non prenderla, так і non la prendere. А зараз розгляньте приклади з попередніх уроків, вказаних у дужках, знайдіть дієслова у modo imperativo і поясніть правила утворення наказового способу в італійській мові.
За додатковим роз'ясненням можна звернутися до попередніх уроків. Повторимо, як італійською мовою можна виразити потребу, необхідність, нужду у чомусь. Про це вже йшла мова у п'ятдесят третьому уроці. Ми можемо використати похідні від дієслова volerci у однині ci vuole, у множині ci vogliono, які завжди вживаються перед іменником. Ci vuole un'ora per arrivare a Roma. Дослівний переклад – знадобиться година, щоб доїхати до Рима. No, ci vogliono due ore. Ні, знадобиться дві години. Також можна використати словосполучення si deve у однині, si devono у множині, які завжди вживаються перед дієсловом. Si deve comprare il pane – треба купити хліба. No, ma si devono comprare i grissini. Ні, але необхідно купити грісіні, хлібні палички. Також, щоб виразити потребу, необхідність, нужду, можна використати словосполучення c'è bisogno di. Буквальний переклад «є потреба в чомусь». Із використанням дієслова essere. C'è bisogno di qualcosa? Необхідно щось. C'è bisogno di comprare qualcosa? Необхідно щось купити. Іменник bisogno – потреба, необхідність, нужда – можна також використати із дієсловом avere у словосполученні avere bisogno di. Буквальний переклад – мати потребу у чомусь. Тут дієслово avere вказує на особу, яка має потребу в чомусь, і змінюється, а іменник bisogno залишається незмінним. Закінчення «о». Ho bisogno di, hai bisogno di, ha bisogno di, abbiamo bisogno di, avete bisogno di, hanno bisogno di. Необхідно розрізняти іменник bisogno – потреба, необхідність, нужда, і дієслово bisognare – мати потребу, який теж вказує на особу, яка має потребу у чомусь. Bisogno, bisogni, bisogna, bisogniamo, bisognate, bisognano.
Ці вирази вживаються як перед дієсловами, так і перед іменниками. У минулих уроках ми познайомилися із деякими з найбільш вживаних в італійській мові займенниками та прикметниками. Наприклад, quanto – скільки в італійській мові є прикметником і, як і всі прикметники, узгоджується з іменником у роді і числі. І тому має чотири форми – quanto, quanti, quanta, quante. Quanti amici – скільки друзів. Quanta tristezza – скільки суму або як сумно. Про quanto ми говорили в п'ятдесят третьому уроці. Quanta pazienza – скільки витримки. Nessuno – ніхто, ніякий, жодний, в італійській мові може бути як займенником, так і прикметником. І має дві форми – чоловічого і жіночого роду однини – nessuno, nessuna. Якщо займенник nessuno стоїть на початку речення перед дієсловом, то заперечення non не вживається. Nessuno mi ha visto – ніхто мене не бачив. Якщо ми змінимо порядок слів у реченні і займенник nessuno поставимо після дієслова, то перед дієсловом необхідно вжити заперечення non. Non mi ha visto nessuno. Прикметник nessuno перед іменником чоловічого роду, який не потребує означеного артиклю lo, губить свою голосну о. Nessun problema – ніяких проблем. Але зверніть увагу, nessuno spettacolo – ніякого спектаклю. Тут треба згадати, коли, у яких випадках вживається означений артикль lo, щоб не робити помилок. Прикметник nessuno може перекладатися як ніякий, жодний. Non ho visto nessun film. Я не бачив жодного фільма. Про nessuno ми говорили у п'ятдесят другому уроці. Se non la smettete, nessuno avrà niente. Якщо ви не зупинитеся, нікому нічого не дістанеться. Переходимо до порівняльного ступеню прикметників, який зазвичай утворюється за моделлю più di більше ніж, meno di менше ніж. La giacca è più cara della gonna. Жакет дорожчий за спідницю. I pantaloni sono meno cari della giacca. Брюки дешевші за куртку. В українській мові об'єкт порівняння виражений родовим відмінком. Кого чого – спідниці, Кого чого? Куртки. В італійській мові родовий відмінок утворюється за допомогою прийменника di. Lui è più vecchio di me. Він старший за мене. Про порівняльний ступінь прикметників мова йшла у п'ятдесятому уроці. È molto più carina della blu. Вона набагато краща, ніж синя. Модель із прийменником di вживається, якщо ми порівнюємо два предмети за однією характеристикою. А коли йде порівняння одного предмета за двома характеристиками, тобто терміни порівняння виражені прикметниками, модель змінюється. Più che – більше ніж, meno che – менше ніж. Questa giacca è più simpatica che elegante. Ця куртка більше мила, ніж елегантна. Тобто ми можемо сказати questa giacca è simpatica, ma non molto elegante. Ця куртка гарна, але не дуже елегантна. Продовжуємо вивчати порівняльний ступінь прикметників у п'ятдесят другому уроці. No, non è giusto. Compri più cose a lui che a me. Ні, це не чесно. Ти купуєш для нього більше речей, ніж для мене. Вищий ступінь порівняння прикметників утворюється за моделлю il più di – найбільше з, il meno di – найменше з. Ми бачимо, що тут з'являється означений артикль il перед più і meno. Можна сказати il più caro di tutti – найдорожче з усіх. Il meno caro di tutti – найдешевше з усіх. Questi pantaloni sono i più cari di tutti. Ці брюки коштують дорожче за усі, найдорожчі з усіх. Questa gonna il meno cara di tutti. Ця спідниця коштує дешевше за усі, найдешевша з усіх. У п'ятдесятому уроці ви знайдете такий приклад вищого ступеню порівняння прикметників. Allora, guardi questo pantalone blu. C'è uno sconto eccezionale, il meno caro di tutti. Тоді подивіться ці сині штани, на них є велика, виключна знижка. Вони коштують найдешевше, є найдешевші. Dialogo di revisione. Пропоную прочитати і перекласти речення, взяті із минулих вивчених уроків. В дужках ви бачите номер уроку. Перевіряємо переклад.
Прочитайте та перекладіть корисні вирази. Запам'ятайте їх та використовуйте у повсякденній мові. Дякую за увагу! Також вдячна всім, хто підписався, і не забудьте натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про випуск наступного відео. Alla prossima!